Вітаю, дорогі мої друзі! Розпаковка чек. Накупила зелені. Зелені накупила на, зараз скажу по чеку, на сто вісімдесят дві гривні. Ось такий пучек цибульки, пучочок такий, о, бачите, така гарна цибулька. Рукколи взяла таких о три пучка. По п'ятнадцять гривень вони. Раз пучок, два пучок. Я їм зелені багато. Три пучок. А, то петрушка. І ще петрушки взяла. Пучок. Так, от рукола. Ще боршу тут перед вами. Так. І на вагу кріп. От взяла стільки. Це свіженьке. А, пахне. Прелість. Так. І взяла один огірочок. У мене тут точка коло мене поряд. Ні, два взяла. Що я вас все обманюю? Взяла два огірочки. Так, і взяла таку невеличку гілочку помідорчиків. Отакі. Вони такі, знаєте, не дуже червоні, бурі і твердуваті. Так, і що я вам хочу сказати, так коротенько. Я на емоціях, дуже збуджена, слухайте. Передала показник лічильника на газ позавчора. Вчора приходили дві таких, я не знаю, хто вони, два інспектора чи хто, дві жіночки. Фотографували мій лічильник, він там позаду мене, така бандура величезна. І сьогодні прийшла в дверях записка, передайте показник лічильника на Viber. Ну, тобто сфотографуйте. Ну, я взяла, сфотографувала, але ще дала свій коментар. Кажу, що то у вас за робота, як ви працюєте? Передала показник, вчора ці, значить, дівчата приходили, фотографували, і ще ви мені сьогодні третій раз вже, виходить, написали записку. Ну, що то за робота, як вони роблять, ця газова служба, я не знаю. У вас таке траплялося з вами таке? Так, і ще покажу чаку, купила корм, сорок п'ять гривень, отакий корм свому нерозлучнику попугаю і чумізу, він її обожає, за п'ятдесят п'ять гривень. Отут так багатенько тих гілочок. От такі мої сьогоднішні витрати. Дякую, хто дивиться мене. Дякую. Всім вітання з України, хто дивиться мене не з України. Землякам теж вітання.